Це коснеться всіх. Тому що цей путлерський гном, він всіх достане. Коридора ніякого не було зеленого. Мене вивозили в багажнику. А хочете, я вам скажу правду? Вони готовлять плацдарми. Було бажання їх просто всіх-всіх перехерачити. Ну, я тоді на даний час теж служив. Нам сказали хлопці, хто хоче залишатися в Криму, оставайтесь, хто хоче їхати на Україну. Типа, їдьте, каже, коридор буде зелений вам. Ну, коридора ніякого не було зеленого. Мене вивозили в багажнику. З взводу поїхало 3 чоловіка. А з відділення, з групи моєї, я один. Вони всі на мене так дивилися, як будто, типа я зрадник чи що там. Я виїжджав через Херсон, Генічеськ, Миколаїв. З Миколаєва я поїхав туди, де моя рідня була. Коли я вже приїхав туди, іменно вже коли почалася це час АТО, ну, там половина людей були за нас, половина людей було, як то кажуть, ждунів. А ждунів там вистачало дуже багато. Позиції наші тільки так здавали. А це були ДНР, ЛНР. І коли в них запитуєш, ну, задаєш їм питання, кажеш, а де ваші ці росіяни? Він каже, так вони на третій, четвертій лінії оборони. Від них там поступає наказ, штурмуйте. І ми, каже, йдемо. От в Мар'їнці ми зустрілися, от тоді, да, тоді вже були іменно їхні ці грушники. Це був 16-й рік, там іменно працювала Російська Федерація. Вони були в чорній формі такої якоїсь. Там не скажеш, що там прості були солдати якісь, там були іменно спеці. Ну вони там не щадили нічого. Ні кладбища, ні жилих домов. Вони лупашили по всьому.
Перед тим 14 роком, так, коли я був там на Донеччині, я був там. Вони нормально там жили. Коли було все налажено в них, у людей була зарплата, у людей було все. У мене сестра там пропала, рідна. Я їй тоді казав, давай я тебе заберу, давай порішаємо якось. У мене є можливості, щоб тебе звідти забрати. Вона каже, мене не пропустять на тому посту, тому що в мене немає ДНРовського цього паспорта. А я, каже, його не хочу отримати. Ну, а потім уже це Маріуполь. Ну і там тримали ми оборону. Бо там со сторони пару раз, ну, питалися прорвати. А потім, ну, я зрозумів, що мені краще бути за кордоном. Я не те, що там поняв вкус життя, як там кажуть, я просто побачив, як люди живуть. За кордоном я пробув, ну, майже 2,5 роки. Як тільки мені зранку позвонила в 5 ранку дружина і каже, що типу, нас обстрілюють, каже, коротше, вже два села захватили. Я просто був в шокі. А тоді вже я включив новини, і я побачив президент.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Я приїхав на роботу, і я кажу: пані Ольга, я буду їхати на війну. Вона почала плакати. Ну, я буду, кажу, їхати на війну, бо це моя країна, я повинен її захищати. Якщо я стояв на остановці, то всі автобуси, які їздили там по Польщі, да, у Варшаві, вони всі були з прапорами нашими, українськими. Я був обмежено придатний. І коли мені комісар сказав, що з завтрашнього дня, типу, ти будеш на ТЦК їздити, хлопців ловити там, я довго не думаю, я зразу пішов в відділ кадрів, взяв направлення на ВЛК.
Приїхав туди і сказав: зробіть мене, будь ласка, придатним, я йду в бойову частину. В плані того, як вони вторглися до нас в Україну, то було бажання їх просто всіх перехерачити. Раніше були, знаєте, як казали, пацанські бої нормальні. Понимаєте? А зараз вже це не це. А зараз вже дронова війна у нас почалася. Каби, ракети, шахеди. Коли один на один виходиш, от тоді є у тебе натхнення і тому подобне. А коли тебе оця FPV-шка ганяє з угла в угол, то вибачте мене, ну, це вже не то пальто. А хочете, я вам скажу правду? Всі бояться, всі. І я боюсь. Але треба робити. Тут дуже мало хто має бойовий досвід. У нас 4 чоловіка тут, які мали бойовий досвід. А всі остальні, оце, що хлопці зараз знаходяться на позиціях, вони цей бойовий досвід вони приймали від нас.
Які перспективи у росіян, окрім глибоких оцих охватів по флангам, якщо вони далі будуть штурмувати в лоб на наші позиції, все так же будуть гинути?
Звісно. Ну, по-любому, ну, а іншого не дано. Ну, хто їх пропустить? Це ж русня. Та яка тактика? У них просте обичне. Вони все стирають з лиця землі. І їм по барабану, цивільний ти чи військовий, вони луплять по всьому. Вони готовлять плацдарми. Пацани, да, лягають, життя своє віддають. Но вони топчуться там на місці. Вони стараються прорватися, а не виходить.